е, високопосадовцями. Так, ми далі маємо говорити про наслідки для України виборів до Європарламенту. А скажіть мені, чи є наш гість? А, є, є, є наш гість. Так, отже, ми про це в нашому етері не говорили, хотіли би поговорити про наслідки для України, які несуть результати виборів до Європарламенту. Чи е, повернула флюгер е, Євро, е, Євросоюз в бік України? Що це нам дає? А так само, чи йде Європа вправо? Ми про це говоримо із нашим гостем Миколою Бучином, політологом. Пане Миколо, доброго вечора.
Вітаю.
Так, отже, які наслідки для України несуть результати виборів до Європарламенту? Тому що всі називають, що ці вибори є насправді історичними, і цей новообраний парламент є дуже проукраїнський.
Ну, я би сказав, що якоїсь такої великої сенсації за результатами виборів до Європарламенту не сталося. Тобто ми маємо, звичайно, певні тенденції. Ми зараз говоримо про те, що праві політичні сили змогли покращити свої результати, зміцнити певні позиції. Тому, звичайно, це є певний тренд, але, на мою думку, він не є абсолютно дивним, тобто він є закономірним, тому що ми розуміємо, що в умовах війни, в умовах економічної, суспільної кризи, кризи міграційної і тощо, яка зараз є в Європі значною мірою саме завдяки російській агресії, зрозуміло, що, скажімо, суспільство і виборці країн ЄС, вони починають радикалізуватися, вони починають, скажімо, вимагати більшого акценту на питання безпеки, на питаннях обмежень, на питаннях там підтримки, ну, відповідно, навпаки, зменшення підтримки свободи і лібералізму. І зрозуміло, що в даному випадку, в принципі, це проявилося в результатах виборів, але я б сказав, що це проявилося доволі лайтово. Тобто ми не можемо говорити про те, що, скажімо, результат якийсь є дуже несподіваний, що праві популісти дуже сильно зміцнили свої позиції. Тобто зростання було невелике, воно було суттєво меншим, ніж дехто прогнозував. Але що найважливіше для нас, це те, що за результатами виборів всі політичні сили, які до цього підтримували чітко Україну, вони, скажімо, свою присутність, ну, як мінімум, суттєво не зменшили, а якщо беремо, наприклад, Європейську народну партію, то навіть збільшили. І це є важливий тренд. І е, якщо просто підходити математично чи арифметично, то е, три переможці цих виборів, які повністю проукраїнськими, вони мають суттєву таку більшість, ну, таку з запасом, я би так сказав, в Європарламенті. Тому, відповідно, Європарламент однозначно буде проукраїнським. Крім того, я би сказав про те, що навіть певне покращення результатів правих сил, воно теж не означає того, що Україні буде гірше, хоча б тому, що зараз є ще один тренд, праві сили починають менше підтримувати Росію і починають все-таки більше розуміти, яку цю, яку ця країна і її диктатор несе загрозу. Тому що ми бачимо, наприклад, на прикладі Італії, коли до влади прийшли праві популісти на чолі з Мелоні, було багато побоювань, і ми ще пам'ятаємо, що в її уряді були відверті проросійські політики, але ми бачимо, що Італія займає дуже чітку проукраїнську позицію, навіть більшу, ніж, наприклад, попередній уряд Драгі. Так само ми бачимо, ну, принаймні демонструє Марі Ле Пен теж певне зміну розуміння і підтримки Росії. Так, вона там стоячи аплодувала Зеленському, коли він виступав у парламенті Франції. Тобто ці речі, вони теж свідчать про те, що, скажімо, крайні праві починають відмовлятися від підтримки токсичного Путіна і токсичної Росії. Ну, хоча, наприклад, там альтернатива для Німеччини, вона залишається як виняток проросійською, але все рівно ці тенденції, вони є позитивні для України. Тому я думаю, що Європарламент буде далі підтримувати Україну, але для мене, ну, на мою думку, більш важливими є, по-перше, вибори керівництва ЄС, тому що Європарламент, він все-таки не визначає і не практично не реалізовує зовнішню політику. Це робить Єврокомісія, тому дуже важливо, хто буде очільником Європейської ради, хто буде очільником Єврокомісії, чи зможе Урсула фон дер Ляйн, власне, цю позицію наново обійняти. Це насправді було б дуже добре для України і позитивно. Тому, власне, це є важливіше. Більш небезпечними я вбачаю певні тренди в конкретних країнах. Тобто ми, наприклад, бачимо, що в Німеччині альтернатива для Німеччини, права проросійська популістська партія, збільшила рівень електоральної підтримки, тому це є, в принципі, ну, певні негативні тенденції, але з іншої сторони посилюються позиції опозиційної правої партії християнських демократів і Християнського Союзу. Як на мене, це, можливо, навіть швидше позитивно для України, тому що мені здається, що ця партія схильна більше підтримувати Україну, і принаймні вони дуже часто критикують уряд Олафа Шольца за те, що він, наприклад, там не хоче надавати Тауруси, там, чи доволі, скажімо, обережно ставиться до підтримки України, до протидії Росії і так далі. Більш небезпечною, можливо, є ситуація у Франції. Ми знаємо, що там Макрон розпустив парламент, там на липень будуть позачергові вибори, і, скажімо, праві сили на чолі з Марі Ле Пен продемонстрували доволі суттєву, скажімо, перемогу над партією Макрона, але так само ми маємо розуміти, що тут ще одне, не все так однозначно з кількох причин. По-перше, ми маємо розуміти, що вибори до Європарламенту відбуваються за пропорційною системою, а вибори у Франції до парламенту Франції відбуваються за мажоритарною двотуровою системою. Тобто там будуть діяти зовсім інші принципи, виборці будуть керуватися зовсім різними орієнтаціями і цінностями, тому це буде однозначно впливати на результат. Крім того, ми розуміємо, що в принципі вибори до Європарламенту – це одне, а до національного парламенту інше, тому я вважаю, що там результат може бути зовсім інший, і в принципі Макрон має всі шанси реальні все-таки зберегти контроль над парламентом. Але навіть якщо він його не збереже, ми маємо пам'ятати, що Франція є дуже сильною президентсько-парламентською республікою, дуже сильною вертикаллю, дуже сильними повноваженнями президента, який безпосередньо сам визначає засади зовнішньої політики і їх реалізовує. Тому я думаю, що навіть якщо це дуже несприятливі умови і Макрон втратить контроль над парламентом, а Марі Ле Пен з її демонстрацією, скажімо, проукраїнської позиції виявиться просто таким, ну, маскуванням, то навіть в тому випадку я все рівно думаю, що допоки президентом буде Макрон, Франція буде проукраїнською, це насправді є дуже важливо.
Ну,
Тому я, в принципі, ну, і тому я бачу, що якихось конкретних таких явних загроз немає.
так, так, кажіть.
Є, звичайно, ну, ще є вибори в Великобританії, де можуть прийти до влади, є великі шанси, що прийдуть до влади, власне, лейбористи, більш ліва партія. Отут, можливо, можна очікувати, що, власне, лейбористи, якщо вони прийдуть до влади, будуть, можливо, трошки менш інтенсивно підтримувати Україну, ніж це робить консервативна партія. Ну, це єдина, можливо, така реальна загроза, яка може мати місце, але, можливо, я і помиляюся, тобто тільки на практиці зможемо побачити, як себе будуть поводити лейбористи, якщо вони дійсно переможуть на виборах. Тому якихось чітких проблем, які би зараз могли вдарити по Україні, які би могли зменшити підтримку Є С стосовно України, я не бачу.
Ні, навпаки, всі кажуть, що це обрано проукраїнський парламент, що тепер ні в кого не виникатиме якихось сумнівів і дискусій щодо підтримки і допомоги України. А щодо сенсації в Угорщині, тому що партія Фідес, яка, ну, формально на виборах перемогла Віктора Орбана, це європейська країна і Орбан, який постійно ставить палки в колеса і не дає, забороняє давати Україні, блокує, точніше, голосування за надання допомоги. Тобто одинадцять мандатів із двадцяти одного вони набрали, але це безпрецедентно мало. І що це говорить про ситуацію у Угорщині? Чи зміниться, зміни, змінить це якраз присутність Орбана на посаді і політичний розклад?
Ну, мама, Ну, ми маємо розуміти, що вибори до Європарламенту не мають безпосереднього впливу на курс політики, то принаймні прямого впливу. Тому, звичайно, тут можна говорити швидше про вплив опосередкований. Тобто виходить з того, що, ну, скажімо, Віктор Орбан доволі недавно і доволі несподівано отримав, скажімо, такого дуже серйозного противника у вигляді колишнього члена партії Мадяра і його, відповідно, партії, яку недавно утворилася партії Тиса. Так, тобто вона виявилася дуже ефективною, і критика Орбана дуже ефективною, і, власне, ще до виборів до Європарламенту дуже багато хто говорив про те, що, е, власне, цей результат буде очікуваний, і Орбан може взагалі програти ці вибори, е, і е, його політичне майбутнє є під питанням, тобто Орбан вперше за дуже великий період часу отримав реального суперника, який може його владу повалити. Тому, в принципі, воно прямо ці результати впливати на політику не будуть, але опосередковано очевидно, що Орбан не може не розуміти, що його така проросійська політика, коли він постійно шантажує ЄС, коли він постійно е, тримає країну в заручниках, ми розуміємо, що е, така політика, вона вже впливає негативно на Угорщину. От, наприклад, сьогодні появилась новина, що е, суд оштрафував Угорщину на двісті мільйонів євро. Дуже багато випадків є, коли Європейська комісія чи керівництво ЄС блокує допомогу для Угорщини через те, що вона або порушує права людини, або блокує певні рішення стосовно колективні рішення про підтримку України і так далі. Тобто зараз лунають голоси про те, що Угорщину варто позбавити взагалі права голосу в ЄС. Тобто Угорщина зараз перетворилася на певного ізгоя, і я думаю, що це так само одна з причин, чому Орбан починає зазнавати поразки і втрачати підтримку всередині країни. І я думаю, що його політика точно буде мінятися в сторону більш сприятливу для України. До речі, я думаю, що от ми знаємо, що от е, вчора чи сьогодні, не пам'ятаю, але були е, інформація про те, що Угорщина і Орбан не будуть блокувати рішень стосовно співпраці України і НАТО.
Це вчора, так. Це вчора була зустріч та, з Єнсом Столтенбергом. Так.
Так, ну, кажу, вчора, бо так, вчора, відповідно, і я думаю, що це теж є результатом оцього поразки і цього невтішного для Орбана результату виборів до Європарламенту.
Угу. Угу.
Він зрозумів, що така його анти-ЄСівська, антинатівська позиція, коли він е, є таким, знаєте, е, ну, не системним гравцем, який шкідником, який заважає формувати єдину політику ЄС і НАТО, вона вже почала викликати роздратування не тільки в партнерів, держав-партнерів, але й самих виборців Угорщини. Тому я думаю, що е, ця тенденція буде спостерігатися, вона буде скажімо, проявлятися. Зрештою, ми так само маємо розуміти, що така агресія Росії, її бажання знищити Україну, воно так само призводить до того, що навіть такі політики проросійські, як Орбан, починають розуміти токсичність Путіна і Росії, починають втрачати ілюзії стосовно того, що з Путіним можна домовитися, що Путін десь зупиниться. І я думаю, що ця тенденція теж буде зберігатися і буде змушувати тих політиків, які ще донедавна були як мінімум, ну, лояльними до Путіна, все-таки ставати більш проєвропейськими, більш проукраїнськими.
Угу. І ще дивіться, цей тиждень був надзвичайно насичений політично, міжнародними зустрічами. Вчора в Берліні, сьогодні в Італії. Ну і попереду ми очікуємо саміт миру у Швейцарії, де Китай заявив, що не буде брати участь. От які ваші очікування, що би мав оцей саміт прийняти так, щоб пришвидшити допомогу Україні, пришвидшити нашу перемогу, ну і змінити радикально і кардинально е, погляди в бік підтримки України е, на цьому саміті?
Ну, дивіться, я тут, можливо, буду все-таки трошки скептичний. Я вважаю, що якихось проривних рішень, які можуть дуже кардинально вплинути там на результат війни там, чи на рівень підтримки України, не буде. Хоча б з тої причини, що, на мою думку, результат війни і доля України і Росії буде вирішуватися на полі бою. Ми це маємо чітко розуміти, тобто, які би зараз рішення не були прийняті, вони все рівно будуть такими формально впливовими, вони не будуть мати якоїсь сили до того часу, поки Росію силою не заставлять сісти на стіл переговорів, тільки в тому випадку, якщо Росія буде програвати війну, вона буде готова йти на певні поступки і на переговори. Це перше. А, власне, якщо ми говоримо про сам саміт миру, то, звичайно, він має важливу роль, то хоча б, ну, ознакою цього є хоча б те, що Росія дуже сильно намагається перешкодити всім, кому можна і не можна, взяти участь в тому саміті. І така активність Росії вже свідчить про те, що Росія дуже не хоче, щоб цей саміт відбувся, або принаймні, якщо відбувся, щоб він був менш чисельним, ніж хоче Україна, тому це вже є свідченням того, що це є важливо. На мою думку, важливість цього саміту полягає насамперед у тому, щоби узгодити свої позиції, як то кажуть, звірити годинники, тому що ми прекрасно розуміємо, що міжнародна спільнота має різні уявлення стосовно того, як має закінчуватися та війна, якою має бути перемога України, якою має бути доля Росії. Це однозначно різні країни бачать по-різному. І можна однозначно говорити, що в багатьох випадках це точно не співпадає з позиціями України, з баченням нашим того, якою має бути результат війни і перемога України. Тому зараз дуже важливо, щоб на саміті, власне, було донесено так оцю інформацію, щоб її, щоб нашу позицію почули, щоб почули позицію тих, хто нас безпосередньо і активно підтримує. Це перше. Друге, це має стати таким, знаєте, політичним меседжем для всього світу про те, що Україна не сама, що Україну підтримують, що У нас є багато партнерів, які будуть з нами йти до кінця, до нашої перемоги, тому це ще один момент, який, скажімо, ну, який має бути реалізований на тому саміті миру. Ну і, звичайно, що ми зараз бачимо, що як не називай певні заходи, все рівно вони на практиці є більш широкими, ніж, скажімо, планується. От ми бачили конференцію з відродження України чи відновлення України, яка була в Берліні два дні тому.
Відновлення.
Та, але ми бачимо, що там було тільки не тільки питання відновлення, а там були питання військової допомоги, і питання підтримки України і тому подібне. Я думаю, що так само в Швейцарії на саміті миру ми будемо говорити не тільки про сам мир, але ми будемо говорити і про підтримку міжнародну, будемо говорити про посилення військової допомоги для України, формування, можливо, там нових коаліцій на взірець тої там коаліції чи бронетехніки, чи коаліції авіаційної і так далі. Я думаю, що в даному випадку це буде ще одна можливість нам довести свою позицію, отримати більший рівень політичної, військової, економічної та іншої підтримки. І це буде чергова можливість дати ляпас Росії в тому плані, що е, своїми погрозами і агресією вона не зламає цивілізований західний світ, і він буде стояти до кінця на стороні України.
Так, ну так, цей тиждень, можна сказати, що цей тиждень був успішним для всіх рішень, дозвіл бити по території Російської Федерації, арешти активів на користь України. Ну, це є плюси, і ну, ми всі очікуємо, що завершиться е, саміт миру тим, що нам дадуть, е, Україні дадуть голубів миру у вигляді еф шістнадцять, нарешті, так, які от голубами миру вони, вони е, зроблять мир е, очима українців і баченнями українців. А щодо Китаю, на завершення, який не буде присутній, але зараз вони все рівно якісь ем, лобіюють свій мирний план серед світових урядів. Ну, про це сьогодні повідомило видання Reuters. Якусь ведуть свою інформаційну пропагандистську діяльність. Чи можуть вони зашкодити, чи дійсно мають серйозний вплив на учасників цього саміту? Ну і чим це загрожує Україні?
Ну, звичайно, що Китай і може зашкодити, і він шкодить Україні. Тобто, я думаю, що ми маємо бути дуже чіткими в цьому розумінні, що Китай не є нашим другом. На жаль, як би ми не хотіли, але все-таки Китай належить до табору не західного, не демократичного табору, який бачить, скажімо, іншу модель світопорядку, ніж існує зараз, який хоче зберегти свою авторитарну модель, ну, принаймні такою, щоб їй не, не загрожували оці ліберальні західні цінності. Тому е, зрозуміло, що Китай є, ну, як мінімум, не нашим союзником. Можливо, я би не назвав його таким відвертим прямим ворогом, але він точно є на, на тому таборі, який є нам ворожий. Я скажу більше, Китай, на мою думку, вже робить дуже багато для того, щоб Росія не програла на полі бою. Ми прекрасно розуміємо, що, ну, Китай називають так званим покупцем останньої надії для Росії. Тобто він завдяки тому, що, скажімо, не підтримав західні санкції, більше того, він скуповує російські енергоресурси та інші товари, завдяки такій підтримці з боку Китаю, ну і низки інших країн, власне, російська економіка змогла вистояти, принаймні поки що, під впливом західних санкцій. І це, власне, вже є дуже важливий вплив на підтримку Росії і проти України. Крім того, ми бачимо, що Китай політично постійно підтримує Росію, говорить про посилення співпраці, говорить, ну, не голосує за антиросійські резолюції в рамках ООН і інших структур. Звичайно, що він, як друга економіка світу, він має потужний вплив у світі. І, звичайно, що він з просуванням своєї позиції і, скажімо, відволіканням міжнародної уваги від саміту миру у Швейцарії, він, звичайно, послабить ефект, який буде мати цей саміт. І ще один момент, ну, насправді Китай, як я сказав, він не є проукраїнським, але він теж не в простій ситуації. Мені здається, що ми маємо розуміти, що Китай опинився між двома вогнями, між двома парадигмами. Тобто, якщо ми говоримо про геополітичну парадигму чи про парадигму цінностей, то я вже сказав, Китай однозначно на стороні Росії. Йому вигідно разом з Росією ослаблювати Захід, ослаблювати Америку, посилювати свій вплив у світі, тобто тут якби нема жодних ілюзій. Але є ще парадигма економічна. Вона полягає в тому, що Китай дуже сильно залежить від економіки, від торгівлі з Америкою і з Заходом, з Європою, з ЄС. І в даному випадку ця залежність економічна, вона змушує Китай бути дуже обережним. Тому Китай прямо не постачає військову техніку і озброєння до Росії, хоча робить це опосередковано. Тому Китай говорить не про підтримку пряму Росії у війні, а говорить про необхідність миру. Інше питання, що цей мир, на жаль, відповідає інтересам Росії і фактично відображає бачення Путіна, як має закінчитися ця війна. Тому Китай хоче підмінити своїм порядком денним, своїм мирним планом той план, який хоче Україна, який формує разом з західними партнерами. Але мені здається, що, ну, на щастя для України, про це наші міжнародні партнери говорять дуже чітко, вони розуміють, що цей мирний план насправді є планом поразки України. На щастя, наші міжнародні партнери це розуміють, про це говорять. Тому я думаю, що, звичайно, певний негативний ефект воно буде мати, ну, зокрема, у вигляді зменшення підтримки і зменшення представництва певних країн на саміті миру Швейцарії. Але я думаю, що е, все-таки точно це не дасть можливості Китаю і Росії підмінити свій псевдомирний план тим планом, який хоче і бачить Україна.
Так, ну сподіваємося, так, сподіваємося, що наші партнери, і ті, хто будуть присутні, вони прозріли, тому що е, речі треба називати своїми іменами, а з Китаєм це таке, читати треба між рядків, стежити за руками. І ми будемо стежити за тим, що буде, яка буде риторика, що буде відбуватися, хто буде присутній, які будуть зустрічі, які будуть рішення на саміті в Швейцарії. А вас, пане Миколо, я би хотіла запросити, знаєте, з понеділка, коли відбудеться, запросити поговорити про те, що а чи не пора вже замінити недолугу ООН от такими майданчиками і на кшталт от таких самітів, де реально приймаються рішення щодо миру, щодо е, військових конфліктів, які є на планеті. От, можливо, це дієво і це стане поштовхом, але ми про це вже поговоримо після того, як відбудеться у саміт у Швейцарії. Дякую вам. Це, та, дякую, тихого, спокійного вечора.
Дякую навзаєм, обов'язково буду готовий поспілкуватися.
Дякую, до зустрічі. Микола Бучин, політолог. Ми говорили про, е, які наслідки, про те, які наслідки для України несуть результати.